Ще один побіг. Бігайте, бігайте. Ну всі чоловіки придурки, ну це аксіома життя. Вибачте, але я, доживши до сивин, а вони в мене не малі, це вже напевно знаю. Всі чоловіки придурки. І всі жінки також. Я ж не заперечую. Ні. Але оце нам треба якось поєднатися, в тому і є сенс життя, в тому і є якесь прозріння, якесь видіння, якесь... О, в тому і є парадокс, вибачте. Бо ми не можемо поєднатися. Ми не підходимо одне одному. Ми геть інші. Ми з інших планет. Хоча з однієї, яку треба берегти. Яка сьогодні чомусь дуже-дуже-дуже-дуже вітряна. Пасха дуже вітряна. З Великоднем вас!